Тарас Григорович Шевченко, «Лілея». За що, як росла я, люди не любили? За що, як виросла, молодою вбили? За що вони мене тепер в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту? Дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братику, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестро, і цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву до білого пониклого личенька лілеї. І заплакала лілея росою сльозою, заплакала і сказала: брате мій, ми з тобою вже давно кохаємось, а я й не сказала, як була я й людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона? Вона все журилась і на мене, на дитину, дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брате єдиний, хто їй лиха заподіяв. Я була дитина, я гралась, забавлялась, а вона все в'яла. І нашого злого пана кляла, проклинала та й умерла. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась в білих палатах. Я не знала, що байстря я, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, хату спалили, а мене, не знаю за що, убити не вбили. Тільки коси мої довгі остригли, накрили остриженою ганчіркою, та ще й реготались. Жиди навіть нечисті й у мене плювались. Ось таке то, мій братику, було мені в світі. Молодого, короткого не дали мені люди віку дожити. Я умерла зимою під тином, а весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселило. Зимою люди, Боже мій, в хату не пустили, а весною, як на диво, на мене дивились, і дівчата заквітчали, і мене назвали лілею снігоцвітом. І я процвітати стала у гаях, у теплицях, у білих палатах. Скажи ж мені, мій братику, королеве цвіте, за що мене Бог послав цвітом на сім цвіті, щоб я людей веселила, тих самих, що вбили мене і мою матір? Милосердний, святий Боже милий. І цвіт королевий схилив свою головоньку червону-рожеву до білого пониклого личенька лілеї.